Для міста по готовності і можна крутити до 5000, мотоцикл на обкатці. Ми тим не менш дивимося, а як можна проїхати просто цю схему в спокійному режимі, як виглядає мотоцикл у нас на схемі. І дивіться, що прикольно, от про що ми говоримо в джимхані. От неважливо, який у вас мотоцикл, що це означає? Це означає, що техніка керування, от він щойно їхав на своїй 300, да, з якоюсь підготовкою, з певною своєю посадкою. Тут він сів на мотоцикл, який, по суті, на кліпонах, з іншою посадкою. Але техніка керування, вона залишається такою ж самою. Він пересів і спокійно їде. Ви бачите, він ніде не затикається, хоча радіуси повороту тут значно більше. Але що працює? Працює поворот голови, працює, він тримає швидкість, він тримає газ. Да. І правильно розраховує траєкторії, не затикається в них. Ну от, будь ласка, вам приклад проїзду. Людина вперше, по суті, ну він там розім'явся, це не рахується, але він просто сів і поїхав вперше на цьому мотоциклі по схемі. Що ми можемо сказати? Що він чітко використовує, по-перше, дивіться, він майже в повний виворот їде. Звісно, непривично, що такий великий радіус приходиться брати з запас на розворотах, але тим не менш. Давайте от тут на конюшині подивимось. Дивіться, спокійно, в повний виворот проїжджаються всі ці елементи. Затягнули поворот. Перекладочка. Супер. Ми потім у Віті запитаємо, яке враження, тому що одна справа — це прокататися типу на розминці, а друга справа — спробувати втиснутися в схему і наскільки це вдається. Ну, мені подобається, що мотик виглядає прям прикольно. У нього така і база є достатньо довга, і так, дивимось на елементи перед фінішем. Нагадуємо, що це R-версія. Вона має покращені характеристики відносно S-версії. Краща підвіска, тобто тут стоїть майже стопі фінішує. І час на схемі, будь ласка, у нас 2:08 з спокійним.